Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього онлайн Вебінару. Це вже третій спільний захід з початку цього року з головним управлінням ДПС у місті Києві, з нашими партнерами, колегами. Тож я рада всіх вітати. Дозвольте представитись. Я Людмила Герасименко, віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України. Шановні члени нашої потужної асоціації, хочу відмітити, що ми працюємо з вами в гарному темпі. З початку року це вже 14-й онлайн Вебінар. Вже запланували з податкової Києва проведення ще двох онлайн вебінарів 14 травня та 4 червня цього року з найактуальніших тем оподаткування. На нашому сайті, в Фейсбуці, на сторінці, телеграм-каналі, в розділі «Мероприятия» ви завжди можете зайти, подивитися і зареєструватися. Черговий раз хочу відмітити, що головне управління в місті Києві та асоціація є надійними партнерами. Між нами існує багаторічна налагоджена співпраця, і для нас важливо її й надалі поглиблювати. Але можу сказати впевнено, що наша взаємодія залишається конструктивною та ефективною. Відразу хочу подякувати всім, хто знайшов сьогодні можливість підключитися, брати участь в заході, не дивлячись на складні об'єктивні обставини, які створює для нас клятий ворог. Також хочу висловити окрему вдячність, що, незважаючи на період складних випробувань, яке переживає наша Україна, зокрема і український бізнес, ви знаходите можливість сплачувати щорічні членські внески, що є основним підґрунтям для реалізації наших амбітних завдань та планів. З нами сьогодні присутня виконуюча обов'язки начальника головного управління ДПС у місті Києві Інна Валерівна Якушко. І я хочу відмітити, що вже понад 2 місяці щоп'ятниці в головному столичному управлінні податкової проходять зустрічі у форматі конструктивного діалогу фахівців податкової з представниками бізнесу з болючих для платників питань СМКОР, і вони отримують персональні рекомендації та відповіді на свої проблемні питання. І приємно, що щоп'ятниці приймає особиста участь в таких заходах, виконуючи обов'язки керівника столичної податкової Інна Якушка. І я впевнена, що це сприяє налагодженню прозорих та ефективних відносин між платниками податків столичної податкової та столичною податковою службою. Шановна Інна Валеріївна, я прошу вас до слова, ми вас всі уважно слухаємо.
Вітаю вас всіх. Шановна Людмила Михайлівна, дякую вам за те, що ви завжди з нами співпрацюєте, завжди, що ви відгукаєтесь на всі наші проблемні питання. Ми завжди залюбки раді приймати участь у всіх тих семінарах, вебінарах, особистих зустрічах з вашими членами асоціації в ДПС у місті Києві. Тому ви знаєте, да, що я завжди особисто опікуюся і приймаю участь, а особливо в тих питаннях, які болючі для наших підприємців столичного регіону. Хочу подякувати вам всім, шановні платники, за те, що ви в такий скрутний час для нашої держави працюєте, створюєте робочі місця і сплачуєте податки до бюджету. Щира вам дяка та низький поклін. Сьогодні хочу наголосити на тих болючих питаннях, які піднімають наші платники податків. Це, перш за все, як сказала Людмила Михайлівна, робота системи СМКОР. А крім наших зустрічей і моїх особистих, щоп'ятниці о 10 годині тут в приміщенні по вулиці Шолуденка, 33/19, ми запрошуємо платників. На нашій офіційній сторінці, на сторінці Фейсбуці, два рази на тиждень ми даємо інформацію і посилання, як можна записатися, зареєструватися і прийти особисто. Ми не проводимо навчань, семінарів цього питання, ми розбираємо кейс кожного платника, надаємо йому дорожню карту, кажемо, які проблеми, як їх вирішити, і працюємо з цим платником до того, поки не вирішимо його питання.
В мене відкрита скринька для особиста, для листування з платниками. Завжди відповідаю особисто. Я є в Фейсбуці. Сторінку свою веду сама особисто, отримую повідомлення від платників і завжди відповідаю. Тому, будь ласка, стукайте, і в нас буде для вас завжди відкрито. Також в ДПС в місті Києві працює постійно, кожного дня, крім обідньої перерви, консультаційний центр з питань роботи СМКОР. В центрі обслуговування платників по вулиці Шолуденка вхід вільний, 110 кабінет. Сказати вам, що там стоїть черга? Так ні, не стоїть. 5 платників в день, які приходять, ми їх готові, знаєте, відповісти на всі їхні питання, вичерпно. Це для нас не є великою проблемою. Будь ласка, приходьте. Також працюють телефонні лінії, і ми відповідаємо. Тому і вам я хочу сказати, що за 2 місяці роботи в нас вже є перші результати. Якщо десь в січні місяці на блокування за місяць потрапляло, і ми розглядали щодо розблокування приблизно 1500 податкових накладних в день, розумієте, да? То ось за квітень вчора ми розглядали всього лиш 900 податкових накладних. Розумієте, да? Це за рахунок того, що ми знаходимо, вибачте вас, щоб ви, реальний сектор економіки, подавали таблиці платника податків. Вибрали ми 1200 платників, у яких постійно блокуються податкові накладні системою. Це можуть бути і виробники, для того, щоб вони подали таблицю платника податків, бухгалтерам було менше роботи і нашим працівникам теж. Ми бачимо, що там є люди, є основні засоби, сплачуються податки, середня заробітна плата реальна. Платник не подає таблицю. Почали їм дзвонити і їх шукати через центри обслуговування. Знаєте, скільки знайшли? Половину. Половину не можемо знайти. Напевно, після Пасхи буду відправляти по адресах працівників знаєте, з запрошеннями. Шановні, зверніться, подайте таблицю платника, ми вам допоможемо. А чому так? А тому, що в податковій звітності номера телефонів недійсні, адреси нефактичні, тому що війна, всі змінюють адреси, ми це розуміємо.
Попробували листуватися через електронний кабінет платника податків. Від платника ми всю пошту отримуємо, реєструємо, а платнику ми її направити можемо, але він її не отримає, поки він не поставить галочку в кабінеті, що він хоче з нами листуватися. Розумієте, да? Писати через Укрпошту, вибачте, шановні, економія бюджетних коштів. Да? На це в нас витрачається дуже багато бюджетних коштів, і писати просто так, щоб він прийшов, з'явився платник, я не можу. Тепер, замість того, щоб займатися тим, хто ухиляється від сплати податків, ми підемо шукати реальних платників, які сплачують, щоб попросити їх подати таблицю, щоб в них нічого не блокувалося. Ногами дешевше підемо. Тому що, зрозумійте, ми відкриті, ми більш не такий фіскальний орган, як сервісна служба. Із зареєстрованих платників податків перевірки тривають тільки у 0,5%. Розумієте, да? У 0,5% по місту Києву. Всіх інших ми роками не перевіряємо і перевіряти не будемо, бо не бачимо ризиків. Ми дуже вас просимо, звертайтеся до нас. Ми завжди реальному сектору готові надати будь-яку допомогу в рамках закону, любу консультаційну, роз'яснювальну. Тому дуже вас прошу, передивіться вашу податкову звітність. Нехай бухгалтери не маніпулюють їю. Є від'ємне значення по ПДВ, є залишки, покажіть, якщо ви чесний платник. А немає, сплачуйте до бюджету те, що у вас виходить. Ми для виконання плану ніяких коштів не напрошуємо, не авансами, ніяк. Я категорично проти цього і цим не займалася, не займаюся і займатися не буду. А що стосується перевірок, ніяких планів, мільйонних донарахувань в нас немає. Да, є в нас питання, коли платник не згоден з нашим порушенням, давайте його вирішувати. Через апеляцію, через суди, давайте зустрічатися. Кожному платнику до закінчення перевірки розказують про її результати. І ми готові розмовляти з кожним платником. Їх не так багато, ті, які перевіряються. Все інше полягає в вашій добровільній сплаті і в наданні вам якісних консультаційних послуг. Тому прошу, наші двері відкриті, задавайте питання, приходьте особисто.
Будемо вам допомагати, якщо ви реальний платник. Реальний. Ми дуже опікуємось тими, хто тільки почав свій бізнес і наразі не може платити великі заробітні плати і податки, і ми це розуміємо, і опікуємося їми. Але якщо це реальний бізнес, наголошую, реальний. Тому приходьте, завжди раді вас бачити і вам допомагати. Друге в нас болюче питання наразі – це коли наші фізичні особи-підприємці стали на захист вітчизни. Захищають нас з вами, нашу вітчизну, дають нам можливість працювати і сплачувати вам податки до бюджету, а нам їх збирати. Ми наразі з головою безпосередньо Русланом Кравченко в нас триває інформаційна кампанія і в ЦНАПах, і в ТЦК для тих фізичних осіб-підприємців, які наразі або мобілізовані, або вже демобілізовані, або ветерани, для того, щоб на цей час, поки вони захищають нашу державу, вони не сплачували податки, в них не виникало ніяких боргів, да, не було ніяких арешту активів і так далі. Тому це наш пріоритет. Реальний бізнес – наш пріоритет, і ті підприємці, які наразі захищають нашу державу і нас з вами. Тому дуже вас прошу, по будь-якому питанню звертайтеся, і ми будемо вам відповідати. Дякую вам ще раз всім. Дякую вам, Людмила Михайлівна, за те, що в такий скрутний час ви допомагаєте і платникам, і нам ви допомагаєте по надходженню податків до бюджету. І наша з вами взаємодія постійна на довгі роки. Дякую вам.
Дякую, шановна Інна Валерівна.